Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Руслане, знаємо, що е, існували обмеження в Харківській області, в Дніпропетровській області. Так лишається і на тепер. І який прогноз надалі?
Так, ну напередодні на світанку суботи ми мали чергову ракетно-дронову атаку по об'єктах електроенергетики. Це вже четверта така атака, починаючи з двадцять другого березня. І, на жаль, відбулися влучання по деяких об'єктах. Тому протягом вихідних ми мали певні обмеження по електропостачанню по місту Харкову, а також по Криворізькому промисловому енерговузлу. По решті території України ситуація була стабільна, за винятком прифронтових районів, де чотириста двадцять чотири населених пункти залишаються на цей момент знеструмленими. Там наразі немає можливості відновити електропостачання. Але в цілому, підкреслюю, немає необхідності на даний момент запроваджувати графіки відключень. Так, існує певний дефіцит електроенергії, але він цілком покривається за рахунок імпорту. Ну, але залишається надзвичайно важливим питання ощадливого використання електроенергії, особливо протягом вечірнього піку навантаження енергосистеми, з тією метою, щоб таки не довелося запроваджувати графіки обмежень. Причому, звертаю увагу, тут мова не йде про відмову від, від використання електроенергії, а прохання просто перенести включення енергозатратних пристроїв в інші години доби.
Я хочу поточнити, ви сказали про те, що є деякі е, райони, селища, населені пункти, де не вдалося відновити електропостачання. А скільки це триватиме?
Наразі це, наприклад, біля ста населених пунктів Донецької області, які знаходяться, ну, практично на лінії зіткнення, там фізично немає можливості відновити електропостачання.
Так.
Аналогічно, це прикордонні регіони Сумщини, Харківщини, прифронтові регіони Херсонської області, Запорізької. Це питання напряму пов'язане із постійними артилерійськими обстрілами, які унеможливлюють відновлення електропостачання.
Тобто єдиний вихід по факту – це евакуація звідти?
Ну, із тих населених пунктів, які безпосередньо поблизу лінії зіткнення, на жаль, так, іншого варіанту там наразі не бачу.
Пане Руслане, стосовно економії, до чого закликаєте, зокрема ви і ми також наших глядачів, обмеження для користування побутових споживачів і промислових. Тут зрозуміло, що від промислових економії більше, але тим не менш населення теж закликають економити, особливо в пікові години. А поясніть цю необхідність. Власне, співвідношення, так, економії електроенергії від промислових до побутових споживачів.
Так, ну, на перший погляд дійсно може видатись, що простіше було б обмежити електроспоживання промислових підприємств, які споживають досить великі обсяги електроенергії. Але тут, напевне, має бути певний баланс, оскільки е, промислові підприємства є якраз тою базою економічної і військової е, стабільності, могутності нашої держави. Тому повністю економити споживання електроенергії за рахунок саме таких підприємств було б недоцільно. Це питання, до якого мають долучитися свідомо і великі підприємства, і громадяни з метою зміщення піку споживання своїми електроприладами в інші години доби.
Зараз на яких об'єктах Держенергонагляд скеровує зараз свій погляд щодо перевірок? На яких зараз об'єктах найбільше ви зосереджені?
Звичайно, ми долучені в першу чергу до огляду об'єктів генерації, яка найбільше постраждала внаслідок нещодавніх, нещодавніх атак, а також об'єкти національного оператора системи передачі НЕК «Укренерго», також операторів систем розподілу. Ну, останнім часом це об'єкти переважно Дніпропетровська, Львівська, Івано-Франківська області.
Ну, власне, хочемо запитати, так чи інакше, стосовно прогнозу та на літній період. Наскільки очікується зросте споживання електроенергії українцями, якщо, ну, брати досвід минулого року?
Так, ну, літом є певне зростання обсягів споживання електроенергії, можливо, це буде зростання відсотків на двадцять-тридцять, але очікуємо, що в цілому ці денні піки будуть покриватися приростом виробництва електроенергії на відновлюваних джерелах енергії. В першу чергу це сонячні електростанції. Так, уже сьогодні ми бачимо помітне зростання обсягів генерованої електроенергії на таких об'єктах. Тому якоїсь критичної ситуації ми не очікуємо. Так, питання ощадливого споживання буде залишатися актуальним і протягом літніх місяців. Ну і паралельно триватиме відновлення тих об'єктів електроенергетики, які зазнали ушкодження. Але цей процес, він буде досить тривалий в часі. Наразі ще по деяких об'єктах досі триває розбір завалів. Залучається активно міжнародна допомога. Так, нещодавно міністр енергетики Герман Галущенко провів ряд переговорів із партнерами із Японії, країн Балтії, Німеччини.
Ведуться переговори про постачання обладнання для генеруючих компаній, які постраждали внаслідок атак, а також ведуться активні переговори по залученню в Україну великої кількості установок розподіленої генерації, такі як газотурбінні, газопоршневі, з метою максимально роззосередити генеруючі потужності по всій території України і зробити це якомога швидше, щоб максимально з такими потужностями увійти в наступний осінньо-зимовий період.
Також хочу е, е, спитати в контексті з тих же сонячних електростанцій, коротко, пане Руслане, чи зростає площа цих електростанцій і якщо є топ якихось регіонів, то які найбільше показують результати зростання цих площ?
Ну, наразі бачимо приріст якраз в сегменті е, приватних невеликих дахових сонячних електростанцій. Це теж цілком, в цілому по Україні дає досить серйозний приріст. Серед великих установок наразі великого зростання непомітно, тому що це великі інвестиції, ну і з зрозумілих причин закордонні інвестори зараз не поспішають із будівництвом таких установок в Україні. Разом з тим відбувається певний розвиток вітрових потужностей, досить серйозний. Ну, місця їх будівництва із відомих причин я оприлюднювати не можу.
Зрозуміло. Дякуємо вам за відповіді і коментарі. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, був з нами на зв'язку. Рухаємося далі.